Ребята, в общем, температура у меня <clears throat> тридцять сім і п'ять. Зараз іду здавати аналізи. О, бачите? О, чорненьке. Зараз іду здавати аналізи. Ну, з температурою, з температурою треба виходити і здавати аналізи. <coughs> Трошки захворіла. Цей вірус мене вбиває. Дуже вбиває. Вчора був дощ, але все одно я ходила до лікарні.
Слава Богу, что хоть дождь пошел.
Да.
Ну, капусту,
Бачите, скільки дров. О, да.
капусту не это помочил.
У мене, мені добре, що йти до лікарні, то дві хвилини. Аналіз сечі <coughs> буду здавати і е, аналіз е, крові. І аналіз крові. Ну, тут до лікарні мені недовго пройтись. Слава Богу. Я нічого не їла, ну, чай попила з імбирем і все. Моліться за мене, будь ласка. Я за себе молю, за свою родину. Діти трошки прихворіли. Прошу вас, будь ласка, моліться за мене теж, щоб я видужала. Бо на роботу я не хожу. Це погано, що я не хожу на роботу. Бо я звикла до не лежати, а працювати. О, Мася мій бивший. <laughs>
А, видишь,
Да, Масіка, Масіка.
нас встречает.
Це мій бивший Мася. <laughs> Друзі, бивший.
Что такое? Что?
Він знайшов другу хазяйку. Изменяет мне Мася. Ну, що я зроблю? Ах, Так що, так що, друзі. Так що, друзі. У нас тут, припомню, той вірус ходить. Будьте обережні. Носіть з собою спирт, вологі серветки, маски на всякий випадок. Хоча, що ті маски, якщо людина захворіє, то захворіє. Ні маски нічого не допоможуть. Пішли. Зараз туди-сюди і буду вже в лікарні.
Добре, що малий ринок поряд, лікарня, ЦНАП поряд. О, донечка моя. Що там, Верочка?
Ничего, нормально.
Ты не замерзла?
Ага, я мерзну.
Замерзла?
Все, мама, я домой.
Ну, беги, солнышко, беги. Ну, тоже захворіла, пішла, віднесла справку в ліцей. Буде вдома. Треба їй записати к лікарю зараз. Мені о, вчора зробили лікарняні, бо ж ви ж знаєте, як це важливо, бо я працюю в, е, в інфекційному відділенні, я влаштувалася офіційно, тож мені потрібні лікарняні. Забула маску знову, блін. Ой, як мені відвикнути від слова "блін"? Дівчинки не подобає таке казати. А я вже по звичці, я вже і так стараюся рідше його казати. Та й взагалі мати не треба казати. Це вредно, по-перше, для твого організму. От. А по-друге, це гріх. Бачите, лікарня яка. Ну, бачите, я вже в лікарні. Я ж вам казала, швидко дойти треба. Все, друзі, пожелайте мені удачі.